Щоб тебе попустило. На, з'їж пару бубок. Ти моя дитина, вообще, 2010 року. Ти хто така?
Жопу собі засунь, ти, сука.
Фух, Вован, пожалуйста, я стараюся бути позитивним. Я вообще нікого не трогаю. Я вообще нікого не трогаю.
Иди отсюда.
А ти хто така, щоб ти мене виганяла?
Іди.
Мене може вигнати Серега Черній, все.
Іди, я тобі ще нахуй жопу зараз.
Більше Кроме Сереги Чернія, мене.
Давай поиграем в игру «Догони меня, кирпич».
Йди срати, вообще.
Давай поиграем в игру «Догони».
Зараз я як тебе дожену цей кирпич, я тебе трогати не буду. Ну, пожалуйста, не роби цього.
Давай поиграем в игру.
Пожалуйста, не роби цього, я кажу. Фух, як ви мене виносите. Не роби цього. Девочка, пожалуйста.
А ну відійшов.
Викинь його просто тако, викинь і просто давай поговоримо.
Давай поиграем в игру «Догони меня, кирпич».
Я тебе зараз так дожену цією коляскою, що ви офігієте всі. Просто офігієте всі. Нащо ти мене трогаєш?
Я тебе даже пальцем, я тебе даже пальцем не тронула.
Да не трогай мене.